Вітаю на каналі Рибацьке щастя, друзі. Спочатку була кава. Так, розкладаємо спінінг. Кладемо якусь приманочку і лупимо трофейну щуку. Спінінг, друзі, Select Zander. Ріст два сорок. Тест шість двадцять чотири. Стрій Extra Fast. Котушечка недорога китайська. Шнурочок Golden Cage, Sprinter чотирьохжильний, решітка шість. В міліметрах це нуль, дванадцять і вісім. Металевий поводочок, тросик. Ставимо якусь приманочку і вперед за щуку. Жовтесеньку під латунь. Спробуємо. О, в воду впало, буде риба. Покидав я там признаків активної щуки нуль. Далі, далі мандрую. У мене сьогодні, друзі, дивіться, яка банда, молодий рибацюга, підростаюче наше покоління, хоче піймати козак щуку. Окунь. Гарнющий окунь. Ой, як скричку тримається.
Фу, фу, не почай.
Ой, який красень. Друзі, дивіться, який пасюк. Так, окунь. Гарнющий. Дивіться, друзі, який гарний окуняра. О, дивіться, який красунчик.
Ну, можна я зараз сам кину, потім те?
Гарний? Даня, ти хочеш сфоткатися з окунем? А чо?
Я не люблю окуню.
Ну і добре.
Тут це шлаги.
Нехай цей красун росте, в нього нерест тепер. Це самець. Він без пуза, але такий достойний. Дядя. Давай, малий. Іди, іди живи. Мені жарко, друзі. Бебі Бастер.
Можна зараз поміняти все?
Вправо так дуже не кидай, бо там заважаєш другим рибакам, добре?
Ну, новичкам обично везе.
І ми, ми маємо надію.
Знаєш, воно завжди перший раз затягує.
Це його перша рибалка на спінінг. Він таке карасики вже ловив, товстолобів.
Да, да.
Верх спінінга тримати вище, так як ти тримаєш.
Зуб уверху тримати, а?
І, і трохи скоріше крутити котушкою, щоб воно не так скоро падало на дно. Розумієш? Ну що, рибу я вже піймав, в руках тримав. Чудово. Щуки нема, зато був гарний прикольний окунь. Маю надію, що попадеться щука. Христос воскрес! Ну і? Поки мене не було, теж нічого не було, так? Да? То саме.
Може обід зараз.
Та.
Бо то от було пару по...
Пішла на обід.
Що?
Пішла на обід.
Пішла на обід.
Да, і пару покльовок.
Ще би знати, куди вона пішла, в яке місце.
Ніфіга собі, яка колода поплила під верхом. Йоперний театр. Я не знаю, що то за риба, але дуже здорове. Я в очках, знаєш, ти з берега високо замітив. Так метрів двадцять від берега, йо-моє. <laughs> Що то таке, кум, я не знаю. Може, товстолоб бути. Ну фест, то такі води. Такі плечі. Так сантиметрів десять від верха води. Йой-йой-йой. Що? А? Я нічого не чую. Було? Ну треба було підсікати. І що? Відорвав? Та ну нафіг. Що, серйозно?
Ну, хоча б добре. Хоча б окунь.
Риба є, вона просто не хоче ловитися. Мандруємо інше місце. Ох, блін. Супер. Супер, супер.
Але чого ти знімай, бо тут все лише без собі.
А що ти чекаєш, щоб його видно було, чи що?
Що, достатньо нам цієї риби, збираємося, так?
Ні.
Як ні?
Так?
Ти хочеш ще ловити?
Хочу.
Та не клює.
Клює.
У мене нічого не клює.
У мене да.
Ну все, я роблю контрольний закид, ловлю акулу і буду йти додому. Кидай. Що, знову відорвав? Ну? Ні, все добре. Рибалочка супер. Всім до зустрічі, всім пока. Рибу бачив. На рибі.